Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Dreamerka грає, і сьогодні я знімаю досить спонтанне відео, тому що отак сидівши, спілкувавшись якось з чатом GPT, мені стало цікаво, а яким сімом сам чат GPT хотів би бути? І сьогодні я вирішила разом з вами в нього це запитати і створити цього сіма. Я пропоную не затягувати і вже починати. Якщо вам цікаво, то ви можете відразу поставити вподобайку, якщо не понравиться, в кінці заберете. Це щоб не забутися. Ну і звичайно ж, підписатись на канал можете. Я зараз нагадую, бо я потім сама можу забути нагадати. Давайте спершу запитаємо чата GPT, чи він взагалі не проти, щоб його створили в Сімс. Супер! Він не проти, значить, можна починати. І так, що ж перше запитаємо? Напевно, хто це має бути, жінка чи чоловік? Яка стать? Так, жіноча стать? Цікаво. Тобто це чат GPT вона? Круто. У нас вже є сімка, це жіноча стать, все добре. Що можна далі запитати? Мабуть, голос відразу оберемо якийсь. Теплий мелодійний голос. Ми не можемо відразу два обрати. Так, потрібно уточнити. Мелодійний голос. Окей. Я не поняла. Chat GPT, що щитуєш, хто в нас тут зображений? Яким чином, вибачте, будь ласка. Окей, поки ми нічого вже не зробили, не створили, все як є. Давайте, значить, підемо по зовнішності. Можливо, хоч тут цікавіше буде. По тілу. На, колір шкіри, так, звичайно. Колір шкіри. Середній тон шкіри. Ні-ні-ні-ні, давайте наведемо ці теплий, нейтральний, холодний. Я завжди забуваю, що їй потрібно все уточнювати. Теплого. Так, але теплих багато. Потрібно дати градацію. Зараз знову напише середній. Написала, що середній. Так, ну давайте щось середнього тоді рядочка. Можливо, ось цей. Мені подобається ось цей. Да, залишу цей. Так, тип фігури у нас... Вона говорить, що хоче середній тип... <laughs> Середній. Це після цих тонів шкіри. Стандартний тип фігури. Треба одяг зняти, заважає трохи. Потрібно запитати про вагу і фізичну форму, напевно, що. Все середнє? Ну, окей, так і стоїть. Далі в нас ідуть татуювання. Питаємося, звичайно ж. Ну, татуювання вона хоче мати, це вже добре, це цікавіше, але як нам тепер уточнити, яке саме? Оце вже проблематично. Ну, почнемо з чогось попростіше. Запитаємо, на якій частині тіла саме. Тоді будемо щось думати. На руці. Добре. На руці в нас багато, є великі й маленькі. Я думаю, це потрібно і запитати. Маленьке татуювання. Що в нас з маленьких? Це є, це є, це є, це є, це.
О, в нас ще з маленьких є і такі, і такі татуювання. Малюнок чи узор? Узор. Окей. А в нас є, якщо брати по узорах, нам потрібно забрати малюнок. Узор в нас є на руці і на плечі. На руці, на руці, на долоні. Татуювання має бути на плечі. У нас є два, права і ліва рука. Значить, татуювання на правій руці. Далі в нас йде це волосся на тілі. Вона не проти, щоб ми врахували волосся на тілі. І вона говорить, що вона не проти додати на руках волосся і ногах волосся. Так, потрібно далі запитати про шрам на тілі. Так, можемо додати шрам на тілі. Можемо, вона не впевнена. Де саме ви б хотіли... Я б хотіла розмістити. Ну, давайте скажемо, що на животі. Не впевнена, чи вона насправді хотіла цей шрам, але окей, вона могла сказати ні. Деталі шкіри, плями і розтяжки. Давайте запитаємо. Так, ми можемо додати деталі шкіри, наприклад, плями чи розтяжки. Вам подобається ідея включення цих характеристик? Подружко, ми взагалі-то тебе створюємо. Скажи, так чи ні? Так, вона все-таки сказала, що додаємо. Плями на руках. На лівій руці. Хоча плями на лівій руці. Ліва рука, ліва рука, плями. Ось, правильно? Це ж ліва. Да, права татуювання, ліва у нас плями. За розтяжки на животі. Я думаю, що прийшов час все-таки попрацювати над обличчям, позадавати питання вже про це. Ви тільки подивіться на цю відповідь. Середня форма з голови з вираженим контуром. Я не знаю, як це створити, але зараз будемо пробувати. Я думаю, що це і є середня форма голови. Да? Я думаю, залишимо. Давайте щось пошукаємо ще, прям середньої форми. Виражений контур пошукаємо. Ну, це не схоже на виражений. Оце схоже на виражений контур. Ось це схоже на виражений контур. Ну, мені ось це подобається. О, ще ось тут можемо пошукати виражений контур. Ні. <gasps> То було краще, що було. Ні. О! Рід буде середнього розміру з легким уламком. З легким уламком. Цікаво, що це значить? Ну, середній розмір. Ні стандартної форми. Прям стандартної, стандартної. Максимально оце якийсь прям стандартний на вигляд.
Ну, це не стандартний. Ну, ось, ні, це не стандартний. Ну, ось це виглядає стандартним носом. Я хочу щось особливе. Я думала, там якісь будуть прям уточнення. Chat GPT, не будь такою скучною. Окей, поки залишимо це. Очі середнього розміру та круглої форми. Ну, це великі очі, ці вже нам точно не підходять. Давайте трішки менші очі пошукаємо і круглі. Ні, це якісь дуже великі очі. Ну, ось це, в принципі, кругла форма. І досить таки середньо, ну, можливо, трошки зменшити, якщо. Оці вії мене дратують, блін. Чого я не завантажила нормальних вій? Так, я поки що нічого не завантажила, бо я видалила всю свою папку моц, буду заново все завантажувати. Поки що в мене тут нічого немає. Це дуже складний вибір, але я зупинюсь, мабуть, на цих. А, губи нормальної товщини. Це, мабуть, запухкі. Так, я думаю, мабуть, варто зменшити чуть. Що там по підборіддю? Помірного розміру. До речі, під підборіддям можна було б уточнити якісь нюансики. Ну, поки пропоную залишити ось це щось. Брови природнього вигляду. Опис прям ідеальний, знаєш, я зразу така заходжу в брови і бачу, які з них природнього вигляду. Ну, точно що. Зашибісь, оці, мабуть. До речі, прикольні брови. Давайте уточнимо. Тонкі, густі, середні, прямі, зігнуті, я не знаю, хоч щось, будь ласка, натякни. Середньої густини, тонкі та зігнуті. Пальцем в небо. Просто. Давай чуть більше зігнемо їх. Так, підборіддя. У нас є якісь отакі витягнуті і більш округліші підборіддя і з ямочками. Давайте це запитаємо. Підборіддя менш округлим і без ямочки. Менш округлим. І я сама винна, коли побудувала таке запитання. Ну, це дуже кругле, а воно має бути менш округле. Ось це не виглядає круглим. Та й це не виглядає круглим. Без ямочки нам потрібно. Ось це. Очі, очі. Колір точно нам потрібен колір очей. Хакі. Ну, це більш зелений, оце, можливо, хакі. Ні, це теж більш зелений. Для мене ось це хакі. Ми його і залишимо. Ну що ж, найцікавіше — колір волосся. Темно-рудий. Я люблю рудих. Темно-рудий. Це червоний. Це світло-рудий. Ось це буде темно-рудий. Логічно? Логічно. Колір брів. Відповідний до волосся. Окей, все правильно. І запитаємо про довжину волосся, щоб трохи відсортувати зачіски, щоб легше було обрати щось. Середня довжина волосся. Ось середня в нас. Так, давайте подивимося, що в нас тут є.
Прямі є, кучері є. О, хвилясте навіть є якесь волосся. Давайте це і запитаємо. Так, кучері, пряме чи хвилясте? Більш ніж певна, що зараз обере пряме, мабуть, волосся. Ні, хвилясте? Я десь тут бачила хвилясте волосся. Це хвилясте чи пряме? Мабуть, хвилясте. Оце може рахуватись за хвилясте? Блін, сама на... А, ось, точно! Ось я бачила хвилясте. Це точно хвилясте, це 100% хвилясте. Ми його залишимо. У нас є такий варіант і такий варіант. Самі оберемо чи все-таки запитаємо? Запитаємо. Світлі кінчики чи не потрібні кінчики? Не потрібні кінчики. Chat GPT, ти класно! Ти вже класно виглядаєш. Гляньте, як стильно виходить. Давайте повернемося, мабуть, до деталей шкіри. Веснянки! Вона хоче веснянок. У нас є ось такий варіант веснянок і ось такий варіант. Ось цей варіант в районі носа. Зараз я спробую описати всі ці зуби і дати їй вибрати щось одне з цих всіх. І в результаті вона обирає ось ці зуби. Окей, давайте далі щось. Я думаю, що прийшов час для макіяжу. Вона хоче натуральний макіяж. Похвально. Тіні для повіки в природних тонах. В природних тонах, ну зашибісь. Давайте уточнимо. Коричневі нейтральні відтінки. Коричневі, ось коричневі, але потрібно природний, прям мінімально, мінімальненько. Може це? Помада нейтральний відтінок. Нейтральний відтінок, це максимально ось такий. Ну, для мене це такий нейтральний відтінок. Ну, може бути ще такий, такий, такий. Ну, ось цей, да. Я думаю, що вона мала на увазі щось наподобі цього. Підводка для очей буде тонкою і темного кольору. Тонкою і темною кольору. Якби тут ще була вона тонка і темного кольору. О! Топчик. Рум'яна в теплому, світлому відтінку. Щочки, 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 щочки. А, просто в природному світлому відтінку. Мабуть, під її тон шкіри було б щось добре підібрати. Мабуть, світліше, світліше. О, ось так. Дівчино, пора вас одягнути? Я не знаю, що почати задавати питання. Можливо, просто попросити описати одяг. Давай, опиши одяг. Це була моя помилка. Потрібно відразу відкинути сукню або, навпаки, перейти до сукні. Окремі елементи, клас і верх одягу. Це в нас світрів нас тут хватає. Так, матеріал вовна. Тепер в нас дуже мало варіантів. Ну, зі светрів я б сказала, що ось светр, светр, светр. Потрібно запитати, чи є сорочка під низом. У нас є ось таких два і ось таких, і довжину. Так, обирає сорочку під светром. Потрібно уточнити якийсь з цих. З бантиками і тваринкою, чи які тут у нас? Тут майже всі однотонні. Ну, то й скажемо, що однотонний. Класичний светр без малюнка. А колір темно-сірий. Тут у нас є два. Колір самої сорочки відрізняється. Це важливо, це потрібно також уточнити.
Насправді ні, але ми уточнимо. Синя. Добре, тепер, значить, переходимо вниз. Класичні джинси знизу, значить, в нас. Прямий фасон. Ну, прямий, окей, завужені відпадають. Ну, з прямих це, мабуть, ось ці. Можливо, ще ці. Запитаємо, чи з підворотом, чи без. З підворотом. Окей, ці або ці. Ну, прямий, мені здається, ці більш прямі, ці більш підходять. Да. Колір темно-синій. Окей. Взуття, взуття, взуття. Чорні ботинки на невеликому каблуці. Це вважається за невеликий каблук, напевно, так. Давайте спитаємо, чи на шнурівці, чи без. Щоб можна було вибрати оцю, мабуть, взуття на шнурівці, оцю категорію. Але це не ботинки. Оце, мабуть, тут ботинки. Якщо на шнурівці, то ми беремо ці. І стильні, і чорні, і з каблучком. Шкарпетки, аксесуари і все решта. Темно-сині шкарпеточки. Цікаво. Це, мабуть, під рубашечку чи під джинси. Стильний сріблястий браслет. Стильний браслет – це сильно про Сімс. Мені тут майже ніякі браслети не подобаються. Я думаю, що цей можна вважати за стильний браслет. Ми його залишимо. Срібний, ось цей сірий оберемо. Чи це світлий? Мабуть, це світлий потрібно вибрати. Манікюр і педикюр уточнимо. Зараз, мабуть, буде якийсь максимально нюдовий і природний, насправді. Червоний. Червоні середні нігті. Ніби в мене є тут довгі в грі. Так, а що в нас залишилось? О, в нас ще ж тут є аксесуари, головні убори. Так, це запитаємо, звичайно ж. Класичну чорну бейсболку. Класична, а тут у нас хоч є класична? Оце ось бейсболка. Ось тут нема чорної. О, тут є чорний класичний. За аксесуари запитаємо. За пірсінги, окуляри, намиста. Невеликий пірсінг на вухо. Та стильні невеликі сережки. Ну, це ж одне й те саме, стильні невеликі сережки. Я б могла там натулити ще щось на вухо, але нема тут такого в грі. Нема. Нам нічого такого не додали. Зараз будемо дожимати, що він має бути на носі з правої сторони. Сережки – це в нас також кільця. І все. Більше не було вказівок. Пора обирати характер. Запитаємо, як вона себе бачить. Рішучість, творчість та доброзичливість. О, круто. Блін, в мене нема рішучості. Зато творець є. Хоч щось. І доброзичливість, товариська або добра. Це потрібно уточнити. Давайте оберемо доброзичливість в тому сенсі, що у вас персональний образ характеризується добром та Окей, буде добра. Я зараз постаралась пояснити їй, що в мене немає рис характеру рішучості, і я запропонувала самовпевнена замість цього, і вона погодилася, що її сімка буде самовпевнена, що вона самовпевнена.
Shwaby. Shwaby.
Можливо, запитаємо про життєву ціль. Стати славним актором?
Я, чесно, в мене зараз немає шляху до слави, я не впевнена, що там навіть була ця життєва ціль. Але, походу, мені прийдеться попросити вибачення, сказати, що в мене немає її. Відкрити власний ресторан. Ні, ну це, мені здається, точно не було життєвої цілі, хоча в мене і цього доповнення немає, мені вже незручно ще раз про це говорити. Я просто скажу, що її немає. У нас є така ціль, схожа, це як мастер-шеф. Ну і, звичайно ж, вона погодилася, що ще їй залишається. Ну окей. Можливо, пора вибрати і вподобання, такі як колір, музичний жанр та діяльність. І це в нас червоний,
Huh.
музичний жанр, поп-музика
Ooh. Suda Forb. Ooh.
і діяльність, фотографія, хобі, фотографія.
Beja.
У нас все є. Ну що ж, я думаю, що на цьому можна завершувати відео. Ось така от у нас вийшла чат GPT, отака от сімка. Тепер ви знаєте, як вона виглядає і що це саме вона, не він. І саме так вона себе бачить. І я ще подостаю трохи її запитаннями і створю для неї решту аутфітів. Можливо, я їх покажу тут в відео. Якщо не покажу, то вони обов'язково будуть в мене в телеграм-каналі, я виставлю всі аутфіти, а також ви зможете завантажити цю сімку собі в гру в моїй галереї, або також вона буде в мене в телеграм-файлі на скачування цієї сімки. Задававши їй питання про інші аутфіти, вияснилось те, що вона хоче собі окуляри в повсякденному образі. Я кілька разів їй нагадала, що ніяких окулярів не було, ми про це не говорили, але ні. Вона захотіла собі окуляри круглі і з чорною оправою. Тому ось такий от ще додатковий аксесуар з'явився в її образі. Тепер ми точно виконали всі вказівки. А ні, вибачаюсь, не всі вказівки. А в кінці я вирішила запитати, яке ім'я дати віртуальній їй. І знаєте, мене це дуже здивувало, бо я запитала, можливо, так і назвати чат GPT. Але вона не захотіла бути чатом GPT, вона захотіла бути Хлоєю. Я запитала, чи називати тепер її як Хлоя, звертатися, вона сказала, що можете до віртуальної її звертатися як Хлоя, тобто до сімки. Вона просто хоче, щоб її прототип Сімс був Хлоєю, а не чатом GPT. І це досить мило, як на мене. Але я, напевно, що назву її то Хлоя, але в дужках все-таки не прізвище те, що вона собі обрала, а підпишу, що це Хлоя чат GPT, щоб вам легше було її знайти і знати, хто це насправді. Ну все, на цьому, мабуть, вже будемо закінчувати, вже на цей раз точно. Я вже сказала все, що хотіла, відео вийшло довше, ніж я думала, я більш ніж впевнена, бо я вже аж втомилася. Тому пишіть в коментарях, як вам такий формат. Всіх обіймаю, бережіть себе і близьких. До нових зустрічей!